Смотрите, есть девять, двенадцать, шестнадцать, двадцать четыре.
А що по цінам?
Аліса вже йде до сьомого класу. Разом із мамою підібрали все необхідне – ручки, зошити, атлас. Кажуть, у старших класах список «що купити» значно змінився. Щось залишилося ще з минулих років, а дещо купують вперше, наприклад, контурні карти.
Зошити, ручки, пенали. Зазвичай я навіть не можу отак от порахувати, скільки чого треба. У мене донька йде в сьомий клас. Тому нам, наприклад, в цьому році пощастило, що рюкзак в нас ще з минулого року залишився, бо зазвичай це найбільша витрата якраз.
У родині Богуславських до підготовки ставляться спокійно. Обирають як базові речі, так і те, що захоче донька. Мама Антоніна каже, при виборі, де купити, зважають на ціни.
У нас це, як правило, змішаний такий формат, щось можемо купити на ринку, щось от в магазині канцелярії, якусь частину взагалі замовляємо через інтернет, просто це все залежить від ціни, звичайно, обираємо, ну і від вподобань дитини. На щастя, немає такої проблеми, що треба все одночасно купити, тому купляємо якийсь основний базовий набор, а потім а вже по ходу навчального року там докуповуємо. І оцей базовий набір десь стає в тисячу півтори.
триста дев'яносто вісім. Дисконт є?
Антоніна ділиться. Найдешевший зошит сьогодні можна знайти за п'ять-шість гривень тонкого формату, а за великі і яскраві ціна сягає до сотні. Ручки від п'яти гривень за найпростіші та до п'ятдесяти декоровані. Олівці звичайні коштують до чотирьох гривень. Та найбільша витрата – рюкзак, який, на щастя, в Аліси вже є.
П'ять штучок. Е, фізика, хімія, алгебра, історія та геометрія. Три ручки та е, коректор та олівець. Гуаш в пастельних відтінках.
Родина ще одного семикласника Сашка Філімоновича вже купила канцелярію, а одяг тільки планують. Мама Катерина каже, син значно підріс, тож багато старих речей вже замалі і доводиться шукати нові.
Кілька кофт, ну, такий якийсь кардіган, який можна накинути на футболку, тому що футболки є, штани і джинси є, а ось саме кофт не вистачає. сто відсотків взуття, бо взуття немає, але зі взуттям питання, тому що ну, туфлі дитина не носить, мені здається, що вже відійшло так. Тому кросівки, мабуть, рубашки теж не носить. Чому, чому одяг саме вільний? Я враховую побажання дитини, тому що він не носить рубашки.
Катерина зізнається, їй, як і багатьом батькам, важко знайти вільний від роботи час, аби ходити по магазинах. Тож замовляють через інтернет. Так можна прицінитись і обрати необхідне, адже бюджет обмежений.
Зазвичай замовляю в інтернеті, тому що це зручно. В принципі, для дитини там зручно підібрати по зросту.
Ось, і я вже радилась з подружками, де краще купити. Ось, і мені вже поскидали сайти, тобто я планую замовляти. Тисяч п'ять, мабуть, тому що, ну, найдорожче, мабуть, взуття. Ті ж кросівки, вони там тисячі дві коштують. Тим паче, що у дитини вже нога розміру там тридцять дев'ять.
Сам семикласник Сашко обирає варіант онлайн-покупок та зізнається, краще, коли за нього усе придбає мама.
Я взагалі хочу, щоб все робила мама, підбирала канцтовари мама, тому я по магазинам не особливо люблю ходити.
Підготовка до школи – це стрес, як для дитини, так і батьків, кажуть психологи. І радять заздалегідь думати і про повернення до режиму, щоб перші дні навчання минули легше для всієї родини.
Як практика показує, бо діти теж скучають за навчальним процесом, да, і батьки вже хочуть ближче до навчального року, щоб дитина нарешті була задіяна, да, в якійсь системі. А найскладніше потім утримати ту мотивацію, да, оцей запал, оцей бажання вчитися, бажання йти до школи, спілкуватися, пізнавати. І через два-три тижні ця, ця мотивація, вона вгасає.
Щоб не втратити мотивацію, важливо залучати до процесу підготовки дітей, радять спеціалісти. Наприклад, навести лад у шухлядках, підготувати полиці до нових книг та зошитів. А от у перший тиждень навчання важливо не перевантажувати психіку учнів, краще підтримувати та заохочувати до занять через маленькі приємності.
Хвалити дитину не за результат, а за сам процес. Не слід навалювати, да, на, на, на дитину все, що ви запланували за ці три місяці. Да, от я хочу, щоб ми запланували ходити до спортзалу, до гуртків, до додаткової іноземної мови, плюс ще виконувати всі-всі завдання. Не поспішайте, да, поступово входьте в цей е, науковий процес.
Таких порад саме дотримується мама Сашка – Катерина.
Я, мабуть, більше не допомагаю, а більше контролюю. Я даю йому якусь відповідальність, що він має виконати уроки. Так, він робить не все як підліток, він десь може пропустити, забути, сказати, що не задавали. Я намагаюсь просто там контролювати. Ось цей урок зробив, там щось зробив, да, ось цей урок.
А ще, радять психологи, звертайте увагу на моральний стан дитини та цікавтесь, як пройшов день. Адже перша чверть – час адаптації, а це знайомство з новими однокласниками та вчителями. Тим паче, що цього року більшість дітей повернеться за парти після тривалої дистанційки. Валерія Гетьман, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.